Новий міністр оборони, закон про прокуратуру та остаточне ухвалення закону про антикорупційне бюро. З цими пріоритетними задачами депутати вже впорались. За останнім пленарним засіданням Верховної Ради сьомого скликання стежить Марія Васильєва. Від неї дізнаємо всі подробиці, вона на прямому зв'язку. Маша, вітаю, отже, прошу.
Отже, сьогодні Верховна Рада працює на диво плідно. Сьогодні останнє засідання, після якого Рада сьомого скликання вже припиняє своє існування. І наступні депутати, які сюди зайдуть, це вже будуть депутати, яких Україна обере 26 жовтня. Отже, сьогодні вирішили плідно попрацювати, тим більше, що сьогодні у залі перебуває президент України і уважно стежить за тим, що відбувається. Зокрема, сьогодні Верховна Рада звільнила Валерія Гелетея за поданням президента України і проголосувала навіть без обговорення за кандидатуру командувача Нацгвардії Степана Полторака на призначення міністром оборони України. Серед його досягнень президент України назвав високий авторитет та патріотизм, а також те, що він є одним із тих, хто не допустив створення Харківської Народної Республіки, саме не допустивши захоплення сепаратистами Харківської обласної адміністрації. Ну, що іще він навів як аргумент, можемо зараз почути.
Степана Тимофійовича охарактеризував би таким чином. Людина з високим авторитетом, в тому числі і серед учасників АТО, великим бойовим досвідом і стратегічним баченням реформування оборонного сектору. Скажіть мені, в кого не підніметься рука, щоб проголосувати за бойового генерала, патріота, професіонала і порядну людину?
За 245 рішення прийнято. Давайте привітаємо Степана Тимофійовича.
Я чітко розумію і знаю, що необхідно робити. Для цього мені потрібен час, ваша підтримка і допомога. Для того, щоб створити Збройні сили, якими пишався би український народ. Збройні сили, які були би гарантом недоторканності наших кордонів.
Станом на зараз, на опівдні, Верховна Рада вже проголосувала за весь пакет антикорупційних законів і також за закон про прокуратуру, який позбавляє прокурорів функцій загального нагляду за слідством. Щодо антикорупційних законів, найбільш резонансу викликав закон про створення антикорупційного бюро, який депутати підтримали, але у дещо урізаному вигляді, тому що за ніч, як повідомив Центр протидії корупції, така громадська організація, звідти зникли деякі норми. Зокрема, Верховна Рада присвоїла собі право звільняти голову антикорупційного бюро. Такі повноваження собі Наділила себе такими повноваженнями, а також із закону зникли норми про те, що в антикорупційному бюро не можуть працювати ті, хто протягом останніх 5 років працював у МВС, податковій, міліції, прокуратурі та інших силових органах. А також пункт про те, що всі працівники мають проходити перевірку на детекторі брехні, на поліграфі. Ну, які саме правки зрештою вижили у кінцевому варіанті, будемо дивитися трошки пізніше, але станом на зараз пакет антикорупційних законів підтримали, і це найголовніше. Єгоре?
Дякую, Маша. Марія Васильєва з кулуарів парламенту. Там сьогодні депутати працюють вкрай плідно. Головні питання порядку денного вже позаду.